Вільно пересуваючись по кімнаті, виберіть місце, в якому вам комфортно, в якому ви відчуваєте себе дуже впевнено. Кожен з вас вибирає для себе місце сам. Тепер, залишившись на цьому зручному місці, заплющте очі. Уявіть, що ви дерева. Будь-яке дерево, яке виникне у вашій уяві, уявіть його, будь ласка. Спробуйте відчути себе ним. Відчуйте коріння, уявіть живильні соки, які рухаються від коріння до ваших гілочок, до листочків. Відчуйте стовбур, крону, корінь, шелест, шелест листя. Відчуйте, як міцно коріння тримає тебе, який ти сильний і міцний. Відчуй свій стовбур і водночас гнучка і ніжна крона, яка колихається на вітер, на, на вітері. Відчуй, як сонечко зігріває тебе, пестить небо, зігріває кожен листочок. Тепер повернись до себе з цього образу, а зараз намалюй це дерево.